Спасибо за возможность.
Добрый день, Здравствуйте. Добрый день, рад видеть вас. Вас опять.
Від кожного з вас залежить майбутнє нашої країни. В ці часи, коли існує загроза цілісності, незалежності нашої країни. І від кожного з вас, від вашої позиції, і ваш голос може бути вирішальним. Відбудуться зміни чи ні? Я закликаю кожного прийти на виборчі дільниці 25 травня. Зробіть ваш вибір. Ми хочемо жити в європейській сучасній країні, де є закони, де є справедливість. І для цього в цьому напрямку ніхто не повинен бути байдужим. Не поборовши корупцію, ми ніяких змін в країні не зможемо зробити. Корупція – це ключова проблема. І на сьогоднішній день ми можемо зруйнувати корупцію, коли зможемо, і це наше завдання, зробити прозорі правила гри. Корупція завжди є там, де є схеми, там, де є, на прикладі міста, це повинні бути конкурси, відкриті конкурси, це повинно бути обговорення, публічне обговорення, це повинна бути відповідальність за прийняття рішень і доступ до інформації, які ці рішення приймаються, публічно. Я бажаю вам успіху і перед нами велике завдання – змінити державу і наше власне життя кожного із нас. Гарного дня і дякую за вашу увагу.
Дякуємо пану Віталію і сподіваємося, що це не остання наша зустріч, а всі
Юля, ти
Володимира в Росії.